Молитва Отця Піо у важких обставинах життя. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, просіть і отримаєте, шукаєте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті, звільнення України від усього злого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі. О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, про що тільки проситимете Отця в моє ім'я, дасть вам. Почуй мене, Ісусе, бо я прошу Отця благодаті у Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим,
і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, небо і земля проминуть, мої ж слова не проминуть. Почуй мене, Ісусе, бо підбадьорена Твоїми словами, прошу про цю благодать.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся,
благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.